Безпілотник FPV – один із найпопулярніших видів зброї в російсько-українській війні. Це маленький дрон, який допомагає вражати набагато більшу, дорожчу і небезпечнішу техніку.
В умовах тотального дефіциту боєприпасів, я думаю, ні для кого не секрет, вони допомагають нам контрнаступати, оборонятися, тому що ніяка міна з міномета не залетить в бліндаж, не залетить в схованку, а дрон залетить і нанесе ворогу ураження.
Однак використовують такі безпілотники і росіяни, тож постійне надходження FPV на фронт є надзвичайно важливим для українських військових.
Є такі статистичні дані. За добу по нам випускається близько 100 одиниць FPV-дронів. Ми вже від організації отримали за 2 місяці більше сотні. Це речі, які дозволяють спасти життя бійцям.
Дніпро продовжує активно підтримувати наших захисників, тож бійцям передали чергову партію допомоги від дніпрян.
Вона складається із 40 FPV-дронів, тепловізійні приціли, а також засіб безперебійного зв'язку, що дуже важливо для виконання бойових завдань. Ті запити, які ми отримуємо, ми опрацьовуємо їх, а потім вони проходять через наші тендерні процедури державні, тільки потім ми передаємо нашим військовим. Тобто те, що їм потрібно, вони отримують.
Одним із запитів були тепловізори, які теж відправились на фронт.
Щоб орієнтуватись на місцевості вночі, без тепловізора це неможливо. Тому що іноді заход буває, до 5 кілометрів. Пішки йдуть хлопці на позицію. Це важко. Відповідно, без тепловізора, без зв'язку це неможливо. Ми їх будемо просто втрачати.
За 2 роки від Дніпра було передано допомоги на більш ніж 5 мільярдів гривень. Анастасія Якубовська, Юрій Даницький, Dnipro TV.